Загалом африканські маски можна розділити на дві основні групи. Маски зі спокійним обличчям, очі в яких заплющені, адже вони зображували померлих родичів, і страхітливі маски, в яких людські риси найчастіше поєднувались з рисами звіра. Їх одягали під час релігійних ритуалів, традиційних свят, полювань тощо. Оскільки африканські маски діляться на різні типи, дивлячись до якого племені вони належать, їм складно зробити класифікацію. Але загально вони ще можуть бути жіночими, чоловічими, зооморфними і гермафродитними. Но є і такі племена, які використовували вироби, які неможливо класифікувати. Розділити африканські маски можна також за способами використання. Так, маски можна згрупувати за основними формами. Це маски для обличчя або лицьові, маски-шоломи, налобні маски, маски-гребні, натільні маски і маски-дошки. Кожна маска розповідає окрему історію. Перед нами лицьова жіноча маска народу Пуну із Габону. Маски Пуну дуже незвичайні на вигляд. Риси обличчя нагадують японські або азіатські. Обличчя побілене, маленький ніс, червоні губи, очі опухлі у формі півмісяця. Люди такої зовнішності якимось чином опинилися на чорному континенті. І зараз це вважається своєрідним ідеалом краси. Всі жінки Пуну намазують обличчя білою глиною, щоб бути красивими. На лобі ми бачимо надрізи, що було атрибутом племені, а велика зачіска розповідає про високий соціальний статус. Ця жінка не носила на голові важкі грузи. А зараз перед нами зовсім інший ідеал жіночої краси. Ця маска має ретельно підпилені зуби, ознака краси серед народу Йомбе. Вона символізує ідеальну жінку і, ймовірно, носилася в ритуальних танцях, пов'язаних з родючістю. Часто в масках закодовані риси, що представляють моральні цінності. Наприклад, чоловіча лицьова маска народу Сенефо з Кот-д'Івуару. Вона має напівзаплющені очі, що символізує миролюбівість, самоконтроль і терпіння. В народі Гребо з Кот-д'Івуару вирізають маски з круглими очима, що символізує пильність і гнів, а прямий ніс символізує небажання відступати.
Зараз на екрані маски шоломи. Це дуже цікава маска народу сенуфо. Вона складається з двоголової гібридної істоти з двома відкритими крокодилячими пащами та збоку виступаючими бивнями бородавчастої свині. Зверху сидять два хамелеони. Найчастіше її носять вночі під час похоронних церемоній. Вони розсіюють злих духів. Однак сенуфо вважають, що самі маски небезпечні, оскільки вони нібито можуть викликати грім і блискавку. Під час нічних вистав в одну з пащ крокодила кладуть тліючий шматочок вугілля. У результаті танцюристи в масках розпорошують в темну ніч вражаючий дощ сіяючих іскор. З цієї причини ці маски також відомі як маски для викидів вогню. Це налобні африканські маски. А це маски гребні, натільні маски. Ці маски часто застосовуються вагітними жінками, які потребують захисту від поганого ока. І останні маски-дошки. Нагадаю, що існують ще рідкісні маски, які не піддаються класифікації. Отже, африканські маски супроводжували важливі події в житті людини та були запорукою успіху у великих починаннях. Вони захищали від злих духів, повторювали зовнішність людей, тварин або зображали міфологічні істоти. Маски мали соціальні відмінності. Зовнішність маски пов'язувалась з обрядом, для якого вона призначена. Маски відрізнялись способом носіння на тілі. Більшість африканських масок має дуже абстрактну форму. Відсутність реалізму в африканських масках і в африканському мистецтві взагалом виправдовується тим фактом, що більшість африканських культур чітко відрізняє сутність предмета від його зовнішнього вигляду, причому перший, а не другий, є фактичним предметом художнього зображення. Саме ця абстрактна сміливість африканських народів стане джерелом творчості багатьох відомих художників двадцятого століття.